Майстри, для вас гарна новина. Асортимент плиткорізів B M сто двадцять T, ви їх знаєте по торговій марці Fixtool Hercules, розширюється. Крім Геркулесів, з'явилися Bihui Forse, такі самі, той самий завод. І нещодавно прийшли е, плиткорізи під торговою маркою NOVQO. Це той самий плиткоріз, але має невеличкі відмінності, е, про які я розповідаю на каналі YouTube. Е, Це простий плиткоріз, який не потребує ніяких налаштувань і доволі просто і зручно їм різати. Тому звертайтесь до мене, надам консультації по ньому, по іншим плиткорізам. Я їх всіх запускаю в роботу і всіх перевіряю в роботі і в порівнянні. Але це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!